Вітаю вас! І сьогодні пропоную розібратися, що таке змережування. Особисто я познайомилась з змережуванням саме тоді, коли вишила сорочку синові, але вийшло так, що ворот для нього був ще завеликий. І тому в мене стояла задача зменшити розріз на грудях, на маніжці. Саме тут стало в нагоді змережування. А тепер давайте разом подивимось, як це робиться.
Дякую вам за перегляд. До наступних зустрічей!